Робота кипить на подвір'ї Ужгородської школи номер сім. Тут установлюють велостійки, аби школярі та вчителі, які добираються найекологічнішим транспортним засобом, мали де його залишити. У лютому громадська організація «Форза» за проєктом «SUMCITYNET» запустила конкурс для навчальних закладів, розглянула заявки та мотиваційні коментарі, згодом визначила переможців, а нині вже встановлює велостійки.
В рамках проекту SUMCITYNET за підтримки Європейського Союзу ми вирішили показати місту, чи користуються діти велосипедами. Тому в рамках проекту ми вирішили встановити саме паркувальні місця, щоб діти змогли добиратися до школи спокійно, залишати в безпеці свої велосипеди.
Паркувати свої двоколісні можна з двох боків. В Ужгородській школі номер сім місць шістнадцять. Коли директор школи Діана Реган почула про конкурс, одразу подала заявку.
У нас у школі навчаються станом на сьогодні чотири.
Тим паче дев'яносто відсотків фінансує Європейський Союз і лише десять відсотків – навчальні заклади.
В нашому закладі дуже багато діток навчається, які е, забезпечені велосипедами, зокрема, е, ну, роками, це вже традиційно. Е, наша школа слугує такою зоною дозвілля і відпочинку для мешканців мікрорайону Радванка. І тут дуже часто дітки е, катаються на велосипедах, вони мають можливість це робити, оскільки в нас дуже гарно викладено е, бруківкою подвір'я школи, тобто благоустрій у нас в належному стані. І тому ці парковки для велосипедів, вони є дуже-дуже доречними. Як ми визначали необхідну кількість парковок для велосипедів, значить, ми це робили з розрахунку учнів, кількості учнів, які навчаються в нашому закладі.
Школярам подобається і власна ідея, і, зокрема, місце розташування велостійок.
Учні живуть досить далеко, так що це треба тут поставити. Та... Бо, ну, на велосипеді за п'ять хвилин доїжджати нормально буде. І раз скласти велосипед, не прив'язати десь туди, на забор прив'язувати. Тут нормально, нормально можна прив'язати велосипед і доїхати собі спокійно.
З Ужгородської школи номер сім розпочали встановлення велостійок. Продовжать у ще чотирьох навчальних закладах міста. У школах номер чотирнадцять, шість, три та двадцять.